Здоровенькі були та будемо всі. Ви дивитеся тижневик провінційних курйозів з Василем Чернявським. Юга! В Ірпіні збираються поховати вирубаний ліс. На порталі Ірпіня цю акцію навіть назвали неординарною, хоча в народі про це дещо іншої думки. Так, поховальних справ майстра Євгена Мельничука за один лише анонс цієї креативної акції звинуватили у шизофренії.
Бачив вчора переписку на Фейсбуці, і одна людина казала, що якісь, каже, хворі люди пише, вони, каже, краще робили б дні народження парків. Ну, бо коли, каже, робимо позитив, щось, того ніхто не бачить. Ну, нічого страшного, я не згоден з тим, що хворі, просто ініціативні.
Ініціативні готи та інші любителі траурних подій обіцяють пройтися скорботною ходою по вулиці Соборній цієї суботи. Сподіваємось, що анонсовану труну, в якій лежатимуть останки дерев та хрест, борці з вирубкою лісів зроблять не з дерева. І в оркестрі, який супроводжуватиме процесію, не буде дерев'яних флейт, гобоїв, фаготів і кларнетів. Нагадаємо, що раніше Євген Мельничук мав звичку приходити на міські події з відрізаними частинами тіл мертвих дерев і залишав їх як сувеніри на згадку. Чого ж чекати від нього після суботніх похорон? Думаю, не менше, аніж воскресіння лісу з мертвих. На Приірпінні розпочалося повстання мікрофонів або звукова змова звукорежисерів. Як на святкових концертах, так і на офіційних засіданнях або чиновники нехтують мікрофонами, або ж мікрофони зневажають чиновників.
Поломані мікрофони.
У мера Ірпіня Володимира Карплюка вкрали паспорт. У світі передостанніх, останніх і після останніх новин все це здається якимось нечуваним розіграшем або злим жартом. <laughs>
10 грудня, Центральний будинок культури. Всіх запрошуємо на Кубок Ірпеня КВН. Хлопці, тепер паспорт повернете. Хлопці, тепер паспорт повернете. Хлопці, тепер паспорт повернете.
Судячи з цього відеодоказу, якщо на Кубку Ірпіня буде неповна зала, паспорта мерові не бачите до наступної гри КВК. Голова Коцюбинського вигадала новий вид голосування під робочою назвою «Всі докупи».
Прошу голосувати. Хто за, хто проти.
То голосуємо за проти чи проти за? Чи все ж таки утримаємося непевними протезами голосування? Будівництво торгового центру по вулиці Центральній суне в бік залізниці.
Торговельний мегацентр, можна так сказати.
З такими апетитами можна вже навіть сказати, що це мега-супер-гіпер-максі глобал центр. Будують його справжні ненажери. Спочатку вони потіснили всі мафи, що знаходилися поряд. Тепер облизуються, позираючи на ринок навпроти, і нажахана залізниця, що тісниться неподалік, мабуть, думає, що далі?
І буде вход ну, з центра, з вокзалу.
Тобто електричкою можна буде в'їжджати прямісінько до центру?
Да, ну вибачте, ми ж тільки виконуємо роботи.
Міськрада, звичайно, не в захваті від будівництва, що бухне поряд, наче на дріжджах.
Те, що нам сказали зробити, а що тут мішає? Ми б додали, зачем убирати?
З такими відчайдушними будівниками Ірпінь невдовзі стане першим суцільним містом-маркетом або центром торгових центрів, вулицями якого будуть ходити продавці та покупці з кошиками та візками для товарів. Ольга Фреймут навідалася до 18-ї школи у селищі Коцюбинському.
Добрий день, програма «Новий інспектор Фреймут» до вас. Ні-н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 і. Агент попередив, кухню будуть боронити.
Ви що, не можна? Люда, закрий двері! Люда! За що закривати Фреймут? Що ж ви так кричите? Невже я на вас таку реакцію викликаю?
Дісталося і кухарю,
Ну, все з вами зрозуміло. Я не знаю, як вас звати, але те, що ви робите, це гріх.
і директору.
Колеги про вас кажуть, що ви іноді зловживаєте алкоголем.
Це неправда, це просто наклеп.
Наклеп.
В школі працює ще діє програма здорового способу життя чемпіона. Я не палю і не зловживаю алкоголем.
От у вас щічки почервоніли. Все добре?
Нічого, в мене робочий тиск 170 на 100.
О, Боже!
Поговорюють робочий тиск і вихідний тонус у працівників освіти Приірпіння в очікуванні непередбачуваного інспектора з кожним днем все вище і вище і вище.
Мы рождены, чтоб сказку сделать былью, былью, былью.
З грудня місяця Ірпінський Ощадбанк, який славився тим, що в ньому можна було сплатити рахунки за комунальні послуги без комісії, почав брати символічний процент у розмірі 3 гривень. Вчора ваш непокірний слуга особисто зіткнувся із цією новорічною акцією. Як то кажуть, з ірпінчан по нитці, дітлахам банкірів на шкарпетки для подарунків від дідуся Мороза. З наступаючим, Ірпінь!